Добрий день! Сьогодні хочу поговорити про бупропіон. Бупропіон – це антидепресант, механізм дії якого полягає у інгібуванні зворотного захоплення норадреналіну та дофаміну. Це єдиний антидепресант саме специфічний з таким механізмом дії. І на нашому українському ринку є тільки один препарат цієї молекули, це бупринол, бупропіон пролонгованої дії. Препарат сама молекула достатньо швидкий метаболізм має, тому якщо це не препарат пролонгованої дії, то він приймається два рази на добу. Але препарат пролонгованої дії приймається один раз на добу у ранішні часи, тому що все ж таки бупропіон є активатором. І що важливо по цій молекулі, ну, FDA він схвалений для лікування, ну, перше, це депресивного розладу великого, також для лікування резистентної депресії, для лікування нікотинової залежності і також у комплексній терапії ожиріння. Off-label його, ну, тобто за офіційними показниками, його також він ефективний і його використовують для лікування РДУГ за механізмом дії, тобто він може бути ефективним. Ось. Ну і також, як я вже сказала, при резистентній депресії його можна призначати як в монотерапії, так і у подвійній терапії. І з іншими препаратами, частіше за все його комбінують із селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та подвійними антидепресантами, тобто серотоніну і норадреналіну. Можливо таке комбінування, усе ж таки через те, що механізм дії його пов'язаний із інгібуванням норадреналіну і дофаміну, тобто, а вже ж комбінування із подвійними антидепресантами, які впливають також на норадреналін, воно викликає більше пильності, скажімо так. Ось. Що можу сказати про цей антидепресант? Діапазон дії від 150 до 450 міліграмів. Із плюсів, які Ну, які в нього є по механізму дії. Тобто у нас мінімізується серотонінергічний ефект, тобто не напряму, а може бути тільки опосередковано. Пряма дія йде на дофамінову і на норадренергічну передачу. І з чим пов'язана його енергетичний ефект, тобто це антидепресант, який в більшій мірі має саме протиапатичний ефект, енергетичний ефект. І це плюс, коли ми говоримо про апатичні, особливо депресії, тобто депресії, в яких ми і серед скарг є недостатність енергії, і також скарги на когнітивні функції, також на пам'ять, увагу, зосередження уваги. Тут також бупропіон буде ефективним. Також плюси цього антидепресанту в тому, що він не сприяє набору ваги. І це плюс, тому що багато антидепресантів можуть мати такий бічний ефект, і у деяких випадках, коли для нас важливо, щоб цей бічний ефект точно не був присутній або не проявлявся. Тобто ми це маємо на увазі. І також істотний плюс стосовно його ефекту на сексуальну сферу, тобто серотонінових бічних ефектів на сексуальну сферу в нього авжеж немає. Тобто, і тут плюс, що у нас немає можливості їх прояви. Це теж може бути важливо. Ось, ну, а вже ж ми оцінюємо дію антидепресанту не раніше, ніж 2 тижні прийому, після 2 тижнів прийому. Серед бічних ефектів те, що маю відмітити, це можлива ажитація, можливо відчуття збудження через активуючий ефект і підвищення тривожних явищ. Тобто, якщо у картині депресії є суттєвий тривожний компонент, то на фоні бупропіону він може підвищитись. І це як явище адаптації, і також як бічний, більш стабільний бічний ефект антидепресанту. Тобто тут можливо підвищення тривожних явищ. І також, якщо є дратівливість, можливо ще підвищення чи поява дратівливості, нетерплячості у пацієнтів. Це треба мати на увазі. Ось, і ще із бічних ефектів Треба враховувати, що можливо підвищення артеріального тиску, можливі в цілому явища астенічного характеру, але менш виражена в нього сонливість на початку лікування в цілому як явище адаптації, де як ефект. Це його однозначний плюс. Тобто препарат достатньо активна молекула, так, вона не йде у перших лініях прям лікування, більше у других, третіх, але все ж таки, як особливо при лікуванні резистентних форм в комбінованій терапії, ця молекула може бути, ну, дуже доречною і ефективною. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть під відео.